Ну як тобі сало? Ти ж хотіла?
Хотіла. Я хотіла так просто, щоб було, ну, в холодильнику постійно. Захотілося так просто перекусити. Кусочок хліба, помидор, кусочок сала. Для мене це краще, ніж ковбаса. По ціні воно виходить те саме, що кілограм купить сала хорошого на базарі, що купить палку ковбаси.
Ну да.
Ти як вважаєш? Чи лучше ковбасу?
Ні, ми просто його давно їли, то просто ми його захотіли їсти.
Скучили вже, да?
Да, і воно нам таке добре.
Ну, я считаю, що должно в холодильнику всегда лежать кусок сала, кусок хліба, <laughs> тоді буде їда. І картопля. А картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, взагалі безпроблемна, класна, смачна картопля, яку можна і в мундірах варити, вона вариться миттєво. Поки сало порізали, картопля вже зварилася. Бажаєте замовити, напишіть мені приватні повідомлення.